Благодійний аукціон, організований фондом «Покрова», відбувся на форумі аграрних інновацій «Нове зернятко» на Тернопільщині.
Оскільки сьогоднішній захід десь частково присвячений, скажімо так, бригаді «Азов», ми передавали їм транспортні засоби, то бригада передала нам, у свою чергу, лоти на благодійний аукціон. Зокрема, це гільзи від гаубиць, це тубус від установки, це скринька, іноземна скринька з іноземних патронів, а також дуже цінна книга «Очі Маріуполя», в якій історії захисників Азовсталі з підписами командирів двох батальйонів, а також заступника командира Азову.
Кожен із лотів має свою історію та особливість, тому, зізнаються нові власники, придбані атрибути є для них дуже цінними та пам'ятними.
За цей лот задонатили 26 тисяч гривень. Враження були такі, суперечка була, але ми досягли своєї цілі. І дуже було цікаво все. Цей лот поставимо в себе в офісі, щоб вся компанія дивилася, що він дається нам перемога дуже великою ціною.
Я придбав цю чарівну книжку за 25 тисяч гривень і ящик з патронів італійського виробництва калібру 5,56 за 15 тисяч гривень. У мене є прекрасний комод в стилі лофт. Це буде прекрасний ящик стояти на комоді. Грамота буде в офісі, книжка в колекцію книжок. Все було чудово. У вас аукціонер дуже хороший, толковий і гарно продає лоти.
Зібрані на благодійному аукціоні кошти спрямують на допомогу захисникам.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.